Старий рік уже ся кінчає, новий рік на престіл сідає.
Ще раз, верни, верни.
Убого ся народив, богатого засмутив. Ірода, Ірода, Ірода. Судіть же, що йому робити, за те є, і що учинити. Дати йому горілки, завести го до дівки. Най там спить, най там спить, най там спить. Ну.
Дальше.
А в дівки пироги стояли, на них очі засіяли. Помагуша присував, по одному витягав, аж і з'їв, аж і з'їв, аж і з'їв. А як му пирогів не стало, подрапав на гору по сало. А він сала не дістав, послизнувся, з гори впав, забився, забився, забився. Судіть же, що йому робити, за те є, і що учинити. Взяти його на тачки, завести його в будочки, най його з'їдять хробачки, навіки, навіки, навіки.
Та люкс.
О, по 12 годині.
На четверта, трета. Трета, четверта. Коли до кого?
Вночі.